Вітаємо, шановні вступники! У даному відео розглянемо, як накласти кваліфікований електронний підпис на заяву-анкету для участі у єві єфвв за допомогою електронного підпису від ПриватБанку або за допомогою Дія.Підпис. Про те, як отримати електронний підпис ПриватБанку або Дія.Підпис, ви можете дізнатись, перейшовши за посиланням внизу сторінки «Реєстрація на єві», як отримати електронний підпис від ПриватБанку або повна інструкція, як отримати Дія.Підпис. Для того, щоб накласти кваліфікований електронний підпис на заяву-анкету, необхідно перейти на платформу ID.gov.ua і виконати певні дії. Якщо у вас є електронний підпис від ПриватБанку, ви робите наступне. Обираєте пункт меню «Підпис файлів». Далі обираєте пункт «Підписати за допомогою електронного підпису». Перетягуєте файл ключа у відповідне поле. Вводите пароль захисту ключа, натискаєте кнопку «Считати». Чекаєте, доки система считає ваш особистий ключ. Після того, як система считає ключ, перевірте свої дані і натисніть кнопку «Далі». На наступному кроці натискайте кнопку «Так, підписати в форматі ASIC-I». Перетягніть у відповідне поле заздалегідь заповнену заяву-анкету на єві. Натисніть кнопку «Підписати в форматі ASIC-I». Після того, як з'явиться повідомлення, що документ підписано, натисніть на кнопку «Завантажити все архівом». Завантажений архів вам необхідно буде надіслати на електронну пошту приймальної комісії разом зі сканованими або фотокопіями реєстраційних документів. Далі розглянемо, як накласти КЕП за допомогою Дія.Підпис. Перейшовши на платформу ID.gov.ua, обираєте пункт меню «Підпис файлів». Далі обираєте пункт «Підписати файл за допомогою Дія.Підпис». На наступному кроці за допомогою мобільного додатка Дія скануєте QR-код.
В мобільному додатку Дія проводите ідентифікацію особи за допомогою перевірки за фото та вводите код для Дія.Підпис. Після цього у браузері повинна відкритися сторінка з вашими даними. Перевіряєте дані та натискаєте кнопку «Далі». На наступному кроці натискаєте кнопку «Так, підписати в форматі ASIC-E». Далі перетягуєте файл заяви анкети на єві у відповідне поле. Натискаєте кнопку «Підписати в форматі ASIC-E». У мобільному додатку Дія проводите підтвердження за допомогою перевірки за фото, а також введення коду для Дія.Підпис. Повертаєтеся у браузер і після того, як отримуєте повідомлення, що документ підписано, завантажуєте все архівом. Завантажений архів разом з підготовленими сканованими або фотокопіями реєстраційних документів надсилаєте на електронну пошту приймальної комісії.